Злодії в інтернеті. Кіберполіція попереджає про новий вид шахрайства у соцмережах. Подивися, хто потрапив у Д Т П. Можливо, це твій друг. Саме такими гучними фразами зловмисники змушують своїх жертв перейти за посиланням та ввести особисті дані.
Метою розповсюдження таких посилань є заволодіння вашим акаунтом у соціальній мережі. Люди клікали на такі посилання, переходили на певний ресурс, де вводили свої авторизаційні дані, тобто це логін, пароль, номер телефону, електронна пошта чи інші дані, прив'язані до їх акаунту.
Тож, якщо ви отримали таке повідомлення, не переходьте за посиланням та в жодному разі не надавайте особистої інформації, адже зловмисники можуть використовувати і вашу сторінку для своїх махінацій.
Якщо все ж таки ваш обліковий запис зламано, потрібно зафіксувати всі обставини, спробувати спочатку відновити його самостійно. Якщо це все ж таки не вдасться, ви можете подати офіційне е, звернення на офіційному сайті Департаменту кіберполіції чи звернутися до іншого територіального органу поліції.